Недаремно кажуть, що картопля – це другий хліб, і у нас в Черкаській області це також сюди підходить, тому там з картоплі готують все, що тільки можна.
Деруни – це якби таке наше спільне блюдо, яке ми дуже, дуже любимо. Вареники з картоплею, тільки у вас вареники йдуть з картоплею і грибами, наприклад, а в нас вони називаються піроги.
10 років поспіль в одному з фермерських господарств у Луцькому районі збираються аграрії з України та Польщі на День поля. Нині презентують 79 сортів насінневої картоплі української та європейської селекції, яку вирощують на 30 гектарах, каже фермер Анатолій Аршулік.
Маємо ті сорти, які найбільш себе зарекомендували в наших агрокліматичних умовах Волинської області, Західної України. І коли вже бачимо, що цей сорт себе зарекомендував по стійкості до хвороб, і по врожайності, і по смакових, наприклад, якостей або інших потрібних якостях, відповідно, ми вже з ним йдемо на розмноження. Сорт Лариса дав чи не найбільший врожай з усіх 79 сортів. І бачите, є гарна його форма, вигляд, гладенька шкірка, практично немає вічок. Всередині він насичений жовтий має колір.
Роман Коваленко з Черкаської області навесні вперше посадив бульбу. Приїхав дізнатися про сорти картоплі та технології вирощування.
Ми з Черкаської області, Звенигородський район, невеличке село. Перший рік от посадили 1,2 гектари картоплі, вирішили з дружиною спробувати. У неї тато фермер. От ми взагалі займаємося зовсім іншою справою, але от вирішили зайнятися от чомусь саме картоплею з дитинства чогось, якось до неї більше душа лежить. Як для першого року, і як для того, що зимою ми ще навіть не дуже розуміли, що таке фунгіцид і що таке інсектицид, то, в принципі, я думаю, що перший рік у нас успішний.
Науковець Олександр Ступенко говорить, для отримання максимального врожаю картоплі перед посадкою потрібно внести в ґрунт бор, після посадки підживити фосфором та азотом, в процесі вегетації обробляти від хвороб та шкідників.
І зберігається непогано. І вона смачна, бо раз така сформувалась, то вона накопила всі поживні речовини, які їй потрібні. І це джерело і здорового калію для організму людини, і взагалі неперевершений продукт. Я пробіг по всьому цьому ряду і паралельному, подивився. Сорти в основному тут підібрані добрі, урожайність висока. Ми бачимо, що з 3-4 кущів ми маємо більше як відро, мабуть, картоплі.
День поля відвідали понад 60 фермерів, агропідприємців, науковців та селекціонерів.
У вас, ну, звичайно, найкращі ґрунти в Європі. Це означає, що у вас є потенціал, щоб мати найкращу врожайність. Ми цього року побачили це, наприклад, в Борисполі, Київська область, де деякі сорти давали по 80, по 100 тонн з гектара. Ну, це просто щось Неймовірне для Польщі чи для Німеччини.
Зі слів начальника управління обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Книша, 99% картоплі на Волині вирощують селяни, 1% – фермери. Цього року в області картоплею засадили 80 тисяч гектарів. Очікують зібрати мільйон тонн врожаю. Це забезпечить потреби місцевого населення та інших регіонів. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.